Швидше, Алекс, ну йди. Йди швидше. Нам ще чуть-чуть, вот там бункер вже.
Та.
Давай ти. Я йду поди- провідаю, чи там нема зомбі.
Ай! Іди охороняй його.
Давай, давай, запригуй, запригуй.
Так тут в першій кабінці чисто.
У мене меч є. Йди, йди, йди швидше. Ілюх, відкривай йому дверку, я заходжу.
Та я тепер ти відкриваю йду. Ох, провірю бункер.
Давай заходи. Ай, да, давай заходи. Давай заходи.
А чого? А чого?
Давай, я перший, ти другий.
Плізь.
Все, Алекс, давай лізь вже. Я вже спустився. Давай йди. Йди, лягай на кроватку.
У нас можна казати, по ідеї, запаси з їдою кінчились. Да.
Ні, у нас одна, у нас, у нас кухня тут. У нас кухня. Стоп, що це за дирка якась? А во, тут, коротше, буряк.
Ну, таку сюди.
Тут куча суші є, вода. Вода в нас багато. Я очищу цю плесень, певно. Мене, мене...
Чекай, ще треба її мечом збирати.
Я, кстати, топор знайшов. На, держи меч. Я собі топор взяв. Я подивлюсь. О, у нас тут туалетної бумаги запаси великі. Ну це хоч щось добре. О, тут, тут медикаменти, але у нас
Ой. Ми тобі казали, лягни на ліжко.
лягни на ліжко і все.
Так, це тип. А ну чекай, зараз може світло пропасти, я може виключу.
Ні, воно не пропаде, бо воно на факелах робить. Це генератор, він типа питає весь комп'ютер.
Я знаю.
А тут бойлерна. Ну, бойлерну робив не я, я не знаю, звідки вода поступає. Але там якась дирка появилась. Я думаю, щось то там зв'язано.
А там є хтось наверху чи ні?
Ні, там нікого нема. О, тут плесень.
Я їсти хочу.
Ти їсти хочеш?
А чого їсти?
Так, е, Ілюх, нам щось треба робити з цією, з цими штуками. Може їх в бункері посадити або зробити спеціально для них штуку, бо, ну,
Чекай, треба побрити, бо вони вже високі.
то я розумію високі, але треба їх кудись дівати. На дерево їх не можна вішати, я це знаю. А ну що це за штуки? Я не знаю, що це за штуки.
А чуєш, а прикинь, зараз ми знайдемо.
А,
На паузу постав.
Так, йду сюди.
Давай трошки маленьку перестановку зробимо.
Ну, давай.
Ні, ти йди, ти йди, певно, нароби запаси дерева.
Я йду нароблю. Щоб дерево було. І построю таку ж спеціальну штучку. Ну, щоб дерево туди можна було класти. Так. Так. Так, я йду дерево нароблю. Треба щось думати з цим. Так, ну тут, в принципі, дерево високе, вони, не знаю, чи вони нормально впадуть. Вон це от дерево, думаю, зроблю. О, тут лисиця! Чу? Вона нападає, слава Богу. І раз, два. Воу, воно впало дерево. Ні, ну нормально, нормально. Треба тепер очистити от від листя все це. Поки ніч не стало, бо нічого якось стрьомно ходити, блін. Зомбі все таке. Так. Тепер треба це зібрати. М. Так, ой, скільки я наробив цього дерева. Все, треба йти швидше, поки ніч не почалась. Фух. І треба десь це розкласти. Я не знаю, де це можна. О, на криші бункера розкладу. На криші бункера це самий то варіант. А у нас, правда, немає сімечок до, до города. Треба буде сходити на вилазку комусь. Тут сімечки. Всякі. Дерево. Важко добувати.
А що ми ще далі зробимо?
Зомбі напали! Зомбі напали!
Як?
Як так?
А як з хати вийти?
Скільки тут зомбі? Тут два зомбі, тут два зомбі. Блін, що робити, що робити, що робити?
Атакуй!
Як атакувати? Ну, зараз попробую їх винести. Ще й вечір, блін.
А де інструменти? А де інструменти, щоб бити їх?
Я поки зараз роблю у нас перестановку в хаті.
Добре, роби перестановку. Я поки з цими зомбарями розберусь. Давай. Оп, давай.
Нам треба ліпшу защиту зробити.
А, воно б'є.
Що воно?
Чистокол. На, получай. На, получай.
Я там знайшов лук був.
Во, вони тут можуть проходити. Та, треба буде робити, зробити краще чистокол. Все, треба валити бункер.
Я був лук знайшов там.
Треба валити бункер, я поняв, тут небезпечно ввечері.
Я буду на хаті зверху буду.
Все, злізай давай. Все, давай, Алекс, іди вже.
Я не можу відкрити двері.
Ти серйозно?
Серйозно.
Давай спускайся вже. Я, я дуже сильно проголодався.
Так, Ілюха, походу, відійшов. І щось він тут зробив, блін, да. Так, а де стіл, блін? Поки столом. Блін, я хочу туди відправитися якомога швидше. У нас база вроді. Ти хочеш їсти, Алекс?
Я хочу.
Ну, води теж там. Ілюха кудись пішов, я не знаю, не знаю де. Куди вообще. Держи. О, який смачний борщ. Так, тарілки треба зберігати, миски.
І воду пити.
І воду теж треба пити.
А де- А де їх ставити?
О, який кайф.
Де їх ставити?
А вот сюди от будемо ставити. О, але Алекс рахує, у нас не безкіне... не безкінечний запас їди. У нас вона, вона може закінчитись в будь-який момент.
Так.
Блін, може початися туди рити, а? Алекс, може почати туди рити? Прохід.
Можна. А в тебе кішка є?
Ні. Ні. Получай, получай блок. Получай блок. Получай. Ну. Ну, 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 ну. Ти... Ой. Алекс, ти де там? Нічого, я тут вже продував цим топором, але топор це не здатний, він скоро зламається. Краще такий топор класний не ламати.
Давай в два блоки копай, копай в два блоки.
Та що тут два блоки? Я вже тут плиту цілу вирив. У мене топор скоро.
А ну дай, дай я попробую.
Ні, краще вже не копай, не будемо топор наш нарізати на небезпеку.
А я рукою попробую.
Все, я пишу. Я... А де він Ілюха поставив ліжка всі? Ну тут є якісь ліжка, то я буду тут спати. А, зараз день. Зараз день. Ми цілу ніч тут возилися. Я піду.
А,
Ти плиту відіпхав?
так.
То верхню буде важко зробити, я вже це поняв давно. Я пробував перший раз товкти, а воно в мене.
А, а ну я під низом проповзу. Я не можу.
Ні, тобі не вийде. Там якийсь, блін, дивний люк.
Давайте, давай зараз верхню плиту.
О, тут, тут, тут ті штуки виросли.
Давайте, давай зараз я верхню плиту попробую.
Так, у нас, по-моєму, там має бути.
Але я від як бачу цю штуку.
О, яке воно важке, блін, ці колоди.
А я як бачу, то тут там якийсь люк є.
О, тепер розумію.
Там якийсь люк є.
А тепер як працювали ті грузчики.
М, Я буду посунути.
Ну ладно, я пожартував. Так. Спускаємося вниз. Алекс! Алекс, я попробую зараз зробити дерев'яну кірку. Вдруг получиться прокопати.
А я, я, про- я знаю, як можна, е, я пр- проник сюди. Я просто е, поставив сюди човен. І так в нього сів. Дай, дивись, я, я тобі зараз сюди ставлю, ти сюди мій.
Ні, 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 нам треба, щоб всі могли проходити просто так вільно. Так, десь тут має бути верстак. Опа, так.
Канаву.
Так, все, зробив. Краще не лізь туди. У!
Дивись, дивись.
Так, це
Тут канава.
давай, тихо. Ви, вилізь наверх, вилізь наверх. Нам треба її разом обслідувати. Так, йдемо вниз. Давай, я перший, в мене топор. Ай, ти. В мене топор.
Добре, давай, давай разом. А я туди пройти?
Так, то тут. А я сам не знаю, як тут. О, Марк, а ну чекай. Чекай.
О, через верх.
Так от будемо проходити. Мені здається, тут можна прокопати десь прохід, чи що.
Тут хтось був.
Та тут точно хтось був. Тут сундук.
Дякую.
Нічого себе, тут бронька.
Що в нього?
Тут бронька.
О, я желізний штани забрав.
Бери он цей от. Тепер ти в штанах, а я в гіпернагруднику, якого важко пробити.
Взяв.
Це так знахідка просто в шахту, значить, називається, спустилась.
А які в нас оружие є?
Оружие у нас тільки топор і дерев'яний меч в Ілюхи. Він кудись пішов. Наш ти сюди пригнув?
Не знаю. Що поплавати.
Чуєш, тут можуть виходити відходи.
А, та?
Так.
Добре.
<laughs>
А він теж і так в туалеті купався.
Ілюх, що ти там кажеш?
Ой, це не тут.
Ти вже де?
Я тут. Я невидимий.
Де ти? Угу. Здалося, називається так. Ні, ну а...
Та дай покупатись, моя ванна.
Ванна просто. Да.
А що це таке?
Що це за звуки якісь? Я йду наверх, подивлюсь, що там.
Я взагалі нашу мою ванну закрив тільки що.
Алекс тепер туалетний чоловічок.
Я не... Там немає його, я його зламав.
Він мені прям когось нагадує.
Угу. Мені теж.
Алекс, зараз, якщо що, день.
Ні, зараз ніч.
Зараз день.
Зараз ніч.
Зараз день.
Зараз ніч.
Ти дальтонік.
Так.
<laughs>
Так, забираємо колоду з криші.
Не забирай! Це топором забирайся, алло.
А.
Йди в бункер.
Добре. Е,
Блін, ну це от- а через цю дирку зомбі можуть прийти?
А де можуть зомбі пройти?
Такий йду, такий. Я поки тут зроблю. Потім цей чистокол зроблю, бо чистоколи.
О, ти запригнути можеш на кришу.
Бо чистоколи вони надійніші. Зомбі тако стрибають на них і получають урон.
Я теж получаю, якщо я на лодці пригаю.
Треба буде піти на вилазку, якщо чесно.
Я, я пройти, проїхати не можу. О, проїжджаю. Так.
Водило нелегальний, професіональний.
Алекс, коротше. Люха щось там заспівався. Згадав, як колись все було нормально. Згадав, як колись все було нормально, не було цього зомбі-апокаліпсису. Ну, коротше, може. Ні, ну тут. Я розумію, в мене бронежилет, але я туди боюсь йти.
Я, я не боюся. У мене є бронежилет. Це лодка. О, я на них можу.
Алекс, ти думаєш, нам попробувати знайти там вихід в тих шахтах чи е, піти туди м, на вилазку?
Я вже там ходив. Ліпше побудьте в шахті.
Ні, ну шахта. Ну тут є нерозвідана територія, наприклад, як та територія.
А може підемо в ліс? Десь знайдемо щось?
А ми зря і так в лісу.
Ні, кудись в інший ліс знайдемо щось.
Логічно.